Переломи, розтягнення зв'язок та ушиби. Саме ці травми є найпоширенішими в зимовий період, зазначають медики. Крім ожеледиці на міських вулицях, окрему небезпеку становить відпочинок на гірськолижних курортах.
Якщо ми кажемо про гірськолижні курорти, то там є дуже класна фіксація гомілковостопного суглобу, і гомілка практично не страждає, але страждають коліна практично завжди, коли є там таке падіння.
В межах міста під час ожеледиці в групі ризику опиняються люди похилого віку. За словами лікарів, невдале падіння може призвести до переломів.
Якщо казати про типові травми для міста, для, для побуту, скажімо так, це так, так звана група травм падіння на випрямлені а, руки. Це причина переломів як в, в кисті, так і в лікті, так і в плечі.
Різниця в побутових та спортивних травмах дуже велика, кажуть терапевти. Тож лікування для цих двох груп травм різниця.
Так, відрізняється тим, що на гірськолижному курорті значно складніші травми можуть бути, тому що там ще є зимове оборудовання і е, можуть, воно вже діє під якоюсь вагою.
Після повного обстеження у лікаря фахівці закладу індивідуально підбирають програму та рівень фізичних навантажень. В межах реабілітації пацієнти виконують комплекс вправ і процедур на різні групи м'язів.
Ось ось типова вправа, яку ми виконуємо на тренажері для того, щоб укріпити м'язи ніг, також укріпити, роз, розробити мобільність колінних суглобів.
Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.